Всіх вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 12. Приїхали ми з Ксюхою по обіді вже. Десь без 20, зараз п'ята, без 20 п'ять. Підемо в ліс, трошки погуляємо, подихаємо свіжим воздухом. А заодно й грибочки позбираємо і вам покажемо, що ми сьогодні збираємо. Ось і перша сироїжечка нас зустрічає. Навіть не перша, я бачу ще одну, прямо біля дороги. Тільки зайшли в ліс. Звісно, ми привіталися з лісовичком. О, гостинця йому принесли. Сироїжка хробашлива. Давайте подивимося на іншу. Тут мене назвали у попередньому відео королевою сироїжок. Це що є, то збираємо, Вікторе. Були би білі, в нас збирала би білі, а так я просто люблю ліс, люблю за його дари. Тому й збираю гриби, які преподносить ліс. Зараз і цю провіримо. Ось так потрошки із хробашливих сироїжок щось знаходиться і молоденьке, свіженьке. Бачите? І ось хочу вам показати, запитати, що це в нас вже анісова рядовочка пішла. Дивіться. Ой. Така вона. І запах зараз пахне анісом. Може, це дійсно вона пішла? Анісова рядовочка. Ех, не хоче через мої фокусуватися. Ось так заберемо. Пахне дуже класно анісом. Ну, кажіть мені, пишіть, що це дійсно вона чи ні. Все так же, не звертаючи попри дорогу. Чимчикуємо вдвоєм, ходимо. Набираємося, як то кажуть, енергії. І тут такі ось у нас жовтячки попадаються. Один і другий. Такі засушені вже два екземплярчика. Але сироїжки мало-помалу трошки є. Такі молоденькі попадаються.
І ось такі шляпунці стоять. Тут їх ніхто не збирав. Ось молоденька є, засохла. Поїли, певно, їх. Бачите, вже з підсушеними краями. Отака. Є в нас гарна знахідку. Ножика загубила, Оксана? Ну, ти ми ж недалеко відійшли. Не знаю. Знайшли ось таку гарну знахідку. Дубовичок. Дивіться, в якому він гарному стані ще в нас. Зараз покажу на свіжість. У мене сьогодні є оператор Оксана. Дивіться, який він чистенький. Забираємо в корзину. Попадається нам знов дубовик, але така махіна. Бачите вже? А це парусник. Оксан, це вже <laughs> парусник. Такий він великий. Певно, вже все. Зараз подивимося на його свіжість. Так, він вже все загнив. Ой, мошки лізуть з обіду. Великий. Але дивись, бачиш, він не хробашливий. Просто жара його добила, да. Лишаємо його на розпліт. А подивись, у нього тут листочок щось підняло. Що це може бути? Сироїжка? Да, не. Ага, не. Погано вже. Зрозуміло. Ну, тут ми на грибниці дубовиків. Зараз трошки подивимося, походимо. Довго ми не ходили. Ось маленьких трошки зустріли. Молоденькі. Оксан, вони молодесенькі зовсім. Дивіться, який радочок. О, тут чотири їх. Один, два, три і чотири. Диви, які класні. Бачиш?
Тебе чекаю.
Мене чекали? Класні. Все, збираємо, забираємо. <laughs> Ось скільки в нас емоцій. <laughs> Оксана також знайшла. Зараз боюся стати. Сироїжки бачу. Ох ти, я один бачу.
Ось цей, он там коло листочка, он ще один видно, бачиш?
Так, давай цей покажемо, да?
Тут два, а не один.
Давай, зривай.
А ти той бачиш?
Да, вон там, бач, маленький.
Оцей.
Да.
Угу.
Ти що думаєш, ти зриваєш, а я вже очима вожу. А он дивися, що то.
Ось дивись.
Бачиш там? Ну давай ці. Будемо зривати ці молоденькі. Баночний варіант.
Цей ні, Саш, бачиш.
Шляпка повинна бути добра.
Це якийсь не очень.
Шляпка гарна.
Да, шляпка гарна, вони щось від суші такі йдуть.
О, це
Тоже, бач?
бачу. Угу.
Давай цей ще зберемо. О, ось то дивись, Оксан.
Та ж кажу тобі, що о, і он, бачиш?
Цей і той, да?
Це я побачила. І ось побачила вже знов маленький.
Ага. Ну все.
Якби я вже відро лишила, мені вже не треба.
Вже відра не треба.
<laughs>
Збираємо дубовички. Дивимося під ноги. Ой, яка класна шляпка.
Ось дивись. Заховався.
Угу.
Маленький.
Тут такі є у нас є.
Угу.
Фоткати.
Все, не сфоткаєш.
Боже, комарі кусають через футболку.
А це що? Просто що.
Щось росте там ще, да? Сумка мішає. Так, будемо ще крутитися. І наш результат. <laughs> Супер. Під листочками у нас тут хтось заховався. Є дубовичок, що у нас молодесенький. Ви знаєте, що шлябунці такі зустрічаємо старі? О, це хороший. Трошки покрутилася і ось така знахідка. Комарі закусюють страшне і побризкалися, але гризуть дракони якісь, крокодили. Дивись.
Яка краса.
Точно як білий гриб. Диви, яка шляпка прикольна.
Який гарний.
Рівнесенька, рівнесенька.
Який красивий. Дик під шляпкою гарний.
Ну, як білий гриб, подиви, рівнесенькі краї, шляпка така випукла.
Угу.
Прямо такі Оксана, дивись, під рукою ще один. Ось тепер через телефон побачила.
Угу.
<laughs> Клас. Отакий у нас чудовий збір, вечірня прогулянка. Правда, комарі заїдають страшне. Так гарненько заблищав на сонечку з червоною шляпинкою. Як ото раніше, що я збирала. А тут по дорозі ще попадається один. Ой, який молоденький. Ох, ну це ж екземпляр. Це ж і шляпинка. Сироїжка зогнила коло нього. О, ох, який просто червонюча знизу гименофор такий.
Дуже гарні грибочки. Приємно такі збирати.
Саша, я знайшла.
<laughs> Невже? Йдемо подивимося. Я один маленький знайшла. Зараз, Ксюнь. Я потішуся своїм. Ось він не загубився, ні, є. Отака заманушка-завлікаловка вискочила мені під ноги. Ми вже тут крутимося хвилин 10, да? О, я прямо його так бачу. Да, він наш клас. Зараз ми обійдемо. А я кажу, що нема нічого. Я думала, що на щось стало. Ух ти! О, оце да.
Клас.
Да, клас. О, крутий грибок. Давай, зривай, я буду знімкувати і фільмувати.
Диви.
Диви, який. Ух.
Клас.
Подиви, які ці комарі. Боже мій, зі всіх сторін нас обступили.
Диви.
Обрізай, обрізай ножку. О, все, то з нас сушку залишимо. Клас. Значить, все-таки де-не-де є грибочок. Можна подивитися буде. Яка ще квітка нам попадається на шляху нашому. Як репнув він від жари. Дубовичок. Підсушений все, але він ще має гарний дуже вигляд. Забираємо. Буду закінчувати відео це. Прогулялися ми 2 години. Получили масу задоволення. В лісі вже прохолодно, але комарі закусують. Просто догризають. Маса задоволення. І такий результат. Кошечку є в нас. Дубовички молоденькі кидаються, є сироїжечки ще. І ми знайшли два лимонника, один Ксюня, один я, такий молоденький. Думаю, що можливо, почнеться нова волна з лимонничками і дубовичками, бо пішов молоднячок. Всім пока-пока, миру і повних кошиків нам.